Там, де ромашка біла роси п'є, і де волошки в небо закохались, за річкою лежить село моє, яке є центром Байковецької громади.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, в божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашанка писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, в тім Божім раї. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен.
Громада починається зі школи. В шкільну сім'ю об'єднана вона. Тут успіхи, досягнення найперші, початок створення успішного села.
Тут мій перший слід сонячно освятив у світ соняшник. Тут зійшло мені сонечко моєї мрії. Якщо десь душа зламана, знайде тут вона затишок, так ніде, як тут, лагідно, любов не гріє. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен.
Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю.
Тут ростем і мусимо цвісти, бо ми майбутнє нашої країни. Із ювілеєм вітаємо тебе, найуспішнішу громаду України!